Якщо ви вже забули, то це Надія. Вона заходила до нас у гості кілька місяців тому, аби наочно продемонструвати, чим займаються і куди дивляться чиновники Національної комісії з питань суспільної моралі. Після того, як ми показали Надію в ефірі, голова моральної комісії пан Василь Костицький образився і навіть подав до суду на програму «Гроші». Він погоджується, що отримує від своєї роботи не тільки задоволення, але заперечує, що отримує за це гроші. Скільки обходиться бюджету задоволення пана Костицького і чому депутати намагаються ліквідувати скандальну комісію? Дивіться прямо зараз.
Суспільна мораль – річ тонка та делікатна, а в Україні ще й прибуткова. Багато років поспіль держава імітує турботу про духовність українців. Спеціально для цього створила офіційний орган – Національну експертну комісію України з питань захисту суспільної моралі. Завдання комісії – шукати порнографію, еротику, насилля та жорстокість у творчості і не пускати розпусту в маси. Здавалося б, справа потрібна та благородна, але виявляється, висновки комісії не мають юридичної сили.
Це були висновки більше як спеціаліста, ніж експерта. Тобто вони могли, звичайно, там братися до уваги, наприклад, судом, але, звичайно, що вони не такі вагомі, як це був висновок судового експерта.
В Україні є 8 структур, які борються з порнографією та насильством, як злочинами. Наприклад, міліція, Міністерство юстиції. То навіщо годувати тих, хто дублює чужі обов'язки?
Ми завжди наполягали на ліквідації цього органу, державного цензурного органу, який просто проїдає наші кошти.
Державної структури, яка б контролювала таку тонку річ, як мораль, немає в жодній демократичній країні. Хто дав чиновникам право вирішувати, що є моральним, а що ні?
Регулювання моралі припустимо тільки там, де йде перетинання з нормами права при захисті неповнолітніх. Але йде регулювання саме норм права, а не норм моралі.
То чим же займається Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі? Між іншим, за наші з вами гроші.
З 2008-го стало фінансування, і воно відбувається від 4 до 9 мільйонів гривень на рік. За 5 років це було ними витрачено від 22 до 30 мільйонів гривень.
Чому ж Україна і досі серед європейських лідерів із виробництва та розповсюдження дитячої порнографії?
Зате експерти з моралі мають інші вражаючі досягнення. Вони створили сертифікат щасливої родини.
Якщо подружжя майбутнє і майбутня дружина, і майбутній чоловік звертаються до комісії про те, що вони хочуть отримати такий сертифікат, ми його надрукуємо, помістимо в рамочку і вручимо їм.
Вигадали всеукраїнський конкурс «Моральний вчинок».
Коли в нас дійсно проблема там з дитячою порнографією в країні, то визначати там сертифікатами щасливої родини чи моральний вчинок, це мало би бути вже принаймні на другому плані.
І навіть зробили сенсаційне відкриття. Тарас Шевченко – моральний авторитет нації.
Саме рішення просто феєричне, да, тобто, що деякий орган державної влади визначає, що Тарас Шевченко моральний авторитет.
Ви не повірите, але всю цю бурхливу діяльність ми оплачуємо з власних кишень майже 10 років.
Ці програми, вони є витратними. Вони потребують витрат там на друк, на організацію заходів і так далі, і так далі. А з цього ми робимо висновки, що десь бралися додаткові кошти на те, щоб фінансувати ці заходи. Ми розуміємо, що зазвичай це робиться за окремими бюджетними програмами, де виділяються кошти на конкретну програму, на конкретні цілі.
На запит програми «Гроші» комісія відповіла – додаткових коштів у держави не просила.
Протягом 2014 року виготовлено 5 сертифікатів на особистому кольоровому принтері голови Національної комісії. З огляду на це, видатки на сертифікати Національною комісією не здійснювались.
Ви здивуєтеся, але виявляється, комісія з моралі має свої таємниці, які моралісти бережуть так ретельно, що навіть у депутатів не виходить їх розсекретити.
Кабінет Міністрів мусить видати постанову про ліквідацію цієї комісії.
Це офіційний сайт комісії, розділ рішення. Нацкомісія з моралі хизується тут своїми досягненнями. Але дивіться уважно. Ось номер 1, 2, 3, а рішення 4, 5, 10 немає. Що ж такого секретного наробила, здавалося б, відкрита державна комісія? Чому вона так ретельно ховає свої моральні перемоги? У бюджеті комісії за минулий рік знаходимо, як витрачаються народні кошти. Офіційно у 2004-му НЕК отримала 3 мільйони 962 тисячі 575 гривень і 54 копійки.
Найбільше з цієї суми, власне, пішло на заробітну плату і нарахування на заробітні плати. 2700 – це, власне, зарплати, і майже, ну, трошки менше мільйона – це нарахування, це всілякі збори, які пов'язані з зарплатою. І ще у нас ідуть тут витрати на якісь обладнання. Ну, ми не бачимо розшифровки, не бачимо, що є обладнання, є комунальні послуги, тут 70 тисяч на комуналку, на теплопостачання, на водовідведення, тут 1500.
Виявляється, експерти з моралі витрачають гроші виключно на власні потреби. Простими словами, проїдають державний бюджет.
10 лютого Верховна Рада почала процес ліквідації Національної експертної комісії з питань суспільної моралі, але її голова Василь Костицький не хоче втрачати свою посаду.
Це хороший аргумент, коли проти нас в лапках, хороший аргумент, коли кажуть, ну на вас же ж витрачає держава 4 мільйони. У мене виникає запитання, коли ми навчимося оцінювати загальносуспільні затрати, а не конкретні.
Комісія намагається виправдати своє існування і змінює орієнтир. Тепер експерти з порнографії заходилися боротися із сепаратизмом. У юристів це викликає сміх. Якщо раніше НЕК конкурувала з міліцією, то тепер хоче бути на рівні СБУ.
НЕК – це контроль за поширенням матеріалів з порнографічним і еротичним змістом. І це чітко встановлено законом про захист суспільної моралі.
Може, час розігнати чиновників-дармоїдів і лишити мораль тим, хто заслужив називатися моральним авторитетом.